Михайло Гришко – видатний український оперний співак, народний артист Радянського Союзу. Михайло Гришко виконав мало не весь класичний оперний репертуар, камерно-вокальні твори, співав українські народні пісні, романси. Поєднуючи акторське обдарування з рідкісним за красою голосом, він створив багато неповторних образів. Упродовж 40 років він виконував десятки головних ролей у постановках класичних українських і зарубіжних виставах на сценах провідних театрів України. Майстерно втілені ним образи увійшли до золотої скарбниці світового театрального мистецтва та закарбувались у пам'яті поціновувачів українського театру та народної музики. Гришко – це голос, який народжується, може, у три століття один раз. Я був захоплений ще в Харкові тим, як він співає, відгукувався про колегу Віктор Боришенко, народний артист України.